Вітаю! Це проект «сім хвилин» з Мар'яною Кавин та командою семінар крапка ком. Друзі, у мене черговий шок. Ну, після військового збору, знаєте, історія з натуральним коефіцієнтом, мені здалося, що уже нічим мене не здивуєш, але я помилялась. Черговий шок. Виявляється, вже якась така, знаєте, шокова терапія. Поясню. Те питання, про яке я зараз скажу, зачіпає значно менше коло осіб, менше коло платників податків, ніж військовий збір, але тим не менше питання дуже принципове, адже стосується резидентів Дія Сіті, яким обіцяли двадцять п'ять років не змінювати нічого, а що все буде дуже прозоро і стабільно, але тим не менше, не зовсім так виходить. Все, про що я скажу, це те, що почуто було мною на зустрічі, яку двадцять другого лютого організувала аудиторська компанія із Мінцифрою та податковою. І добре, що саме зараз виплило те, що виплило, аніж тоді, коли аудитори зроблять свою роботу за двадцять третій рік і бухгалтери будуть користуватись попередніми роз'ясненнями, думка на які податківців змінилася. Стосовно звітності. Мова йде про постанову Кабміну сто шістдесят три від тринадцятого лютого двадцять четвертого, якою було скасовано іншу постанову триста вісімдесят два. Власне, ось ця постанова триста вісімдесят два на період воєнного стану звільняла резидентів Дія Сіті від необхідності подавати аудиторські висновки, а також відповідати критеріям, які передбачені їхнім профільним законом шістнадцять шістдесят сім. В зв'язку з тим, що вийшла постанова сто шістдесят три, усі резиденти Дія Сіті, які зареєстровані до набрання чинності постанови сто шістдесят три, не подають початковий звіт, але подають річний звіт. Набрання чинності постанови сто шістдесят три відбулося сімнадцятого лютого двадцять четвертого. І навожу приклади, хто подає, а хто не подає початковий звіт. Наприклад, підприємство зареєстроване Дія Сіті п'ятнадцятого листопада двадцять третього року. Виконувати критерії слід було з першого грудня, а отже грудень потрапляє до двадцять третього року, тому річний аудиторський звіт за двадцять третій потрібен, а початковий – ні. Другий приклад. Підприємство зареєстроване в статусі Дія Сіті п'ятнадцятого грудня двадцять третього. Лише з першого січня двадцять четвертого слід було виконувати критерії, і тому за двадцять третій не потрібно звітів. Не потрібно аудиторського звіту і не потрібно початкового. Але ж тим, хто зареєстрований в статусі Дія Сіті після сімнадцятого лютого двадцять четвертого, уже ніяких пільг, пільгових умов не передбачено. Друге.
На підставі поданих звітів за двадцять третій рік не втрачатимуть резидентство через невідповідність критеріям щодо кількості фахівців, їхньої зарплати, винагороди та розміру частки кваліфікованого доходу за результатами звітування за двадцять третій рік. Отже, якщо не виконувалися інші критерії, то втрата статусу резидента Дія Сіті так відбудеться. Третє. Критерій чисельності рахуємо згідно інструкції двісті вісімдесят шість і беремо усіх працівників, незалежно від того, кому здійснювалась виплата. Крім того, беремо всіх за договорами Це Пе Ха. От всі, хто згідно двісті вісімдесят шостої інструкції відносяться до загальної кількості працівників. А отже, ділити будемо на ту кількість працівників і гіг-спеціалістів, і ЦПХшників, які, можливо, і не виконували навіть роботу, не те, щоб їм виплата здійснювалась. Це для обчислення середньої. Ось це перший шок, тому що закон так не говорить. Закон шістнадцять шістдесят сім говорить, що при обчисленні середньої слід ділити на кількість тих, кому виплачено. Далі. Коли ми будемо рахувати чисельність для виконання критеріїв дев'ять осіб, ми не заокруглюємо за математичним правилом, а слід керуватись правилом парної цифри. Саме такий порядок передбачений в інструкції двісті вісімдесят шість, і на прикладі я наведу, що це означає. А якщо двадцять три і п'ять потрібно заокруглити, то правило парної цифри означає, якщо зліва перед комою цифра непарна, її потрібно збільшити на один. Отже, двадцять три і п'ять, перед комою трійка, отже, заокруглено буде двадцять чотири. Якщо ж у нас двадцять чотири і п'ять, то якщо цифра зліва парна, ми залишаємо її без змін. двадцять чотири і п'ять, перед комою четвірка, вона є парна, а отже заокруглено двадцять чотири і п'ять дасть двадцять чотири. Ось так працює правило парної цифри. Саме за таким способом, якщо ми будемо рахувати чисельність, нам потрібно ось так заокруглювати. Наступне. Критерій тисяча двісті євро для середньої винагороди. Беремо по нарахуванню. Неважливо, коли була виплата, скільки разів, раз чи два в місяць. Хочу сказати, що донедавна позиція податківців такою не була, і сама перша позиція Мінцифри була по виплаті. Але, е, я навіть не помітила, коли ця позиція змінилася. Справа в тім, що закон ніхто не переписував, і в законі сказано «виплачена».
Але слово «виплачено» означає нараховано. І тому Мінцифри із податкової на сьогоднішній день вважають, що для критерію тисяча двісті євро слід брати по нарахуванню. І е, логіка тут їхня така, що оскільки якщо дохід фізичній особі нарахований, він так чи інакше буде виплачений. А якщо не буде виплачений, то і П Д Ф О, і військовий ми все рівно протягом тридцяти днів наступного місяця маємо заплатити. Ну, значить, можемо брати по нарахуванню. Ну, добре, але з закону це не випливає. Ідемо далі. А ось тут такий е- шок шокний. Роз'яснення Мінцифри і податкової, які були по сьогоднішній день. Якщо не виконувались критерії по чисельності і по винагороді, то резидент Дія Сіті мав утримати П Д Ф О з працівника чи гік-спеціаліста п'ять відсотків, але доплатити за свій рахунок так, щоб всього було вісімнадцять відсотків. Ця позиція була першочерговою, вона була погоджена між Мінцифрою і податковою. Я особисто своїми вухами це чула в черговій Zoom-конференції. Тобто вісімнадцять мінус п'ять відсотків, тринадцять відсотків доплачувалось за рахунок резидента Дія Сіті. Ця різничка не відображалася в чотири Д Ф, не мала відображатись. Ця різничка не є додатковим благом, це пряма норма закону Податкового кодексу. Ну, з цим така була ситуація. Що змінилося? На сьогодні податкові бачаться інакше, а саме утримати з фахівця потрібно п'ять відсотків, тут все добре, але якщо за результатами місяця ми вже бачимо, що критерії не виконуються, то ми маємо як резидент Дія Сіті заплатити вісімнадцять відсотків за свій рахунок. А ці п'ять, які ми утримали, ну, повернути фахівцю. В плані сплати до бюджету нам треба ще раз заплатити вісімнадцять відсотків, бо це інший код бюджетної класифікації. Вам не почулось, і я готова повторити. Якщо ми нараховуємо гік-спеціалісту, працівнику, неважливо, фізичній особі, якій нараховано винагороду резидентом Дія Сіті, ми утримуємо п'ять, але коли за місяць ми бачимо, що критерії не виконуються і право на пільгове оподаткування нема, ми маємо за власний рахунок вісімнадцять відсотків заплатити, а цих п'ять вони повертаються працівнику, а отже вони як сплачені до бюджету, оскільки це інший код бюджетної класифікації, залишаються у переплаті, яку ми можемо просити зарахувати на інший рахунок або повернути. Але вісімнадцять в той момент треба заплатити, тому що п'ять Це було сплачено не туди. Виходить, що із працівника, із фізичної особи утримань взагалі не буде, бо вісімнадцять іде повністю за рахунок резидента Дія Сіті. І е, в чотири Д Ф податківці роз'яснили, що потрібно показати е, дохід фізичної особи і П Д Ф О вісімнадцять відсотків. Тут в мене е, другий шок, тому що на якій підставі в чотири Д Ф ми маємо щось показувати, якщо з працівника за такою логікою ми взагалі нічого не утримали. Ось, ну але такі роз'яснення були. Ну і стосовно військового збору теж прозвучало, що коли не виконується критерій, півтора відсотки сплачується двічі. Але пізніше податківці поправились, ну добре, ми ще подумаємо, ми ще цей момент уточнимо. Це з приводу військового збору, двічі мається на увазі, коли не виконуються критерії. Складно це все коментувати. Співчуваю бухгалтерам резидентів Дія Сіті і хочу сказати вам, не хвилюйтеся, у найближчий час вірю в те, що Мінцифри виступить ініціатором якогось роз'яснення такого комплексного, в якому будуть дуже чіткі відповіді на такі прості питання. Адже від того, як рахувати чисельність, як рахувати середню, залежить взагалі пільгове оподаткування є чи нема. У який спосіб аудитори, які мають підтвердити виконання критеріїв там за двадцять третій рік, як вони, чим вони будуть керуватись, якщо ну, настільки розмиті правила обчислення. З цим, я думаю, ми раду дамо. Але як на рахунок утримання п'ять і замість цього вісімнадцять за рахунок резидента Дія Сіті, яким чином податкова ось тут вийде із ситуації, яку вона озвучила, я не знаю, це для мене загадка. Тому я рекомендую наразі нічого не змінювати у своїх підходах. Те, що з почутого ви можете реалізувати, а це рахувати по нарахуванню виконання критеріїв, це, звісно, застосовуйте. двісті вісімдесят шосту інструкцію, звісно, потрібно вивчити для себе. І в будь-якому разі, я думаю, рішення буде соломонівським. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, як ви рахували середню? По виплаті чи по нарахуванню? Як ви округлювали людей? За правилом математичного заокруглення чи за правилом парної цифри? Як ви сплачували П Д Ф О? Поділіться в коментарях, щоб в інших колег-бухгалтерів не було враження, що це всі робили добре, отак, як каже податкова, а це тільки я щось робила не так. Поділіться, ви утримували п'ять і доплачували тринадцять за свій рахунок, чи ви отримували п'ять і окремо ще вісімнадцять, а цих п'ять повертали працівнику. І цікаво, як бути з тими працівниками, які вже звільнені чи їх фахівцями, адже режим Дія Сіті працює ще з двадцять другого року. Поділіться. Поділіться, щоб у нас було відчуття, і це є правда, що не я одна в цій ситуації, а значить, точно цьому буде розв'язка. Якщо цей випуск був для вас корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами, будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.